Дорогі глядачі, канал My.ua, і це обличчя вам знайоме, воно належить мені, я Андрій Вігірінський. Ви можете слідкувати за нашою творчістю на каналі Легіст, дружньому і братньому каналі для цього My.ua. І редакція каналу My.ua поставила сьогодні доволі цікаве питання, яке, напевно, вас всіх турбує. Про те, кому насправді, в силу того, що Китаю чимало в нашому інформаційному просторі, кому він допомагає чи кого він рятує – Україну, Путіна чи себе. Но пройдемося по кожному із суб'єктів, починаючи з кінця. Китай не знаходиться в тому стані, коли його потрібно рятувати. Він знаходиться над процесами, він знаходиться на фактично піку своєї економічної могутності, і в такому стані країни думають лише про посилення власної ваги, про посилення власного значення, але водночас, і що важливо, для того, щоб це становище не погіршилось. Становище будь-якої країни залежить від військової спроможності і економічної могутності. Економічна могутність знаходиться в площині, як мінімум, торгівельних операцій, якщо ми не занурюємося в історію з технологіями. Торгівля страждає, коли десь відбувається війна. Війна є як можливістю, власне кажучи, для росту, так і трагедією. Трагедія вона є для країн, які воюють, як в економічному сенсі, так в інфраструктурному, в гуманітарному і всіх інших сенсах. І тут ці країни так чи інакше, чи вони перемагають, чи програють, вони втрачають в економічному розвитку, втрачають свої позиції, бо стають слабшими. Країни, які знаходяться навколо процесу, вони поступово, переживши певні шоки економічного характеру, починають знаходити для себе вигоди. Ці вигоди – це в випадку Китаю у відносинах з Росією дешеві енергоносії, повністю відкриті ринки, безконкурентні ринки для товаровиробників з Китаю всередині Російської Федерації. Типовий приклад, який приводиться китайському виробнику автомобілів для того, щоб зайти на ринок Росії і продаватись, треба було вбухати сотні мільйонів доларів, як мінімум, в рекламну кампанію, не говорячи про мережу, яка б обслуговувала користувачів і автовласників. По мірі того, як європейські товаровиробники покинули Росію, це все дісталося практично безкоштовно. Тому Китай отримує економічні вигоди, Китай намагається покращити відносини з Європою і, пропонуючи мирний план чи приймаючи роль посередника, він планує отримати вигоду від миру, чи вірніше світу після війни. Вигоди в тому числі в Україні інвестиційного характеру, вигоди в Росії, вона нікуди від нього не дінеться як сировинний додаток, і вигоди в Європі, як одному із ключових торгово-економічних партнерів Китаю.
Тому це точно не питання порятунку України чи порятунку Росії. Це питання національних інтересів, стратегічних інтересів країни Китаю, яку він, власне кажучи, і реалізовує. Не будемо ідеалізовувати нікого в світі. Ні Китай, ні США, ні Європу. Дякую.